А ви знали, що народ України хоче повернутися в Радянський Союз? Думаєте, це жарт? Зовсім ні.
Хто за те, щоб була відновлена держава в кордонах тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року? Ти бачиш, хоче народ, народ, народ Союзу Слов'янських Республік проти того, що зробили мародери.
Це блогер Володимир Паньчак, який ностальгує за Радянським Союзом і називає напад Росії на Україну так званою братовбивчою війною. Паньчак не єдиний, хто поширює проросійські меседжі. З початку повномасштабної війни на Ютубі та в соцмережах з'явилося багато блогерів, які цим займаються. Ми не можемо стверджувати, свідомо вони це роблять чи ні. Проте можемо сказати, що ця риторика грає на руку ворогові. Свідомим громадянам варто розуміти, як діють маніпулятори. Тому сьогодні ми розглянемо шість ключових шкідливих меседжів, які поширюються в українському інформаційному просторі блогерами і псевдоекспертами. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. А перед тим, як розпочну, традиційне нагадування для тих вісімдесяти відсотків з вас, які зараз мене дивляться, але й досі не підписані на наш канал. Підпишіться, будь ласка. Не потім, а саме зараз. Бо ж знову забудете. Підписалися? Тоді слухайте. За два роки від початку повномасштабного вторгнення ви точно чули тезу про те, що війни в Україні нібито немає, бо ми її не оголосили. Або ж твердження про те, що воєнний стан продовжують незаконно. На такі коментарі часто можна натрапити у соцмережах. Проте люди, які поширюють цю інформацію, не вигадали ці тези самостійно. Вони почули їх від українських блогерів, яким довіряють. Наприклад, такі меседжі активно просуває Остап Стахів. Нагадаю, це український блогер-антивакцинатор та один з лідерів антимобілізаційного руху. Журналісти онлайн-видання «Бабель» з'ясували, Стахів створив багатотисячну антимобілізаційну мережу, учасники якої блокують роботу Т Ц К і держорганів. Також блогер розповідав про потребу введення в Україні стану війни, а не воєнного стану.
Стан війни не введений, відповідно, ми це нікому не повідомили, що в нас йде війна. Тому світ називає, що в Україні що конфлікт.
А ось у цьому відео у своєму телеграм-каналі Стахів говорить, що воєнний стан в Україні нібито продовжують незаконно.
Тут знову ж таки йде, йдуть і говорять про продовження воєнного стану, але воєнний стан не можуть продовжувати, його можуть тільки вводити.
І по новій мають знову вводити і вводити.
Ці ж тези поширював ще один блогер Володимир Паньчак. У відео на своєму ютуб-каналі він, як і Стахів, говорив про нібито неоголошену війну, яка, за його словами, буцімто вигідна тим, хто паразитує на українському народові.
Чому не оголошується війна? І підтвердіть, будь ласка, тому що ми неодноразово вже в своїх ефірах дискутували на цю тему, що неоголошена війна в першу чергу вигідна всім тим паразитам, хто паразитує на українському народі. Тому що, оголосивши війну, нас ніхто не буде мати бронь, ні депутати від Верховної Ради, ні їхні діти, ні їхні кона, коханки, ні їхні родичі. А буде війна фактично для всіх.
Володимир Паньчак – це блогер родом із Львівщини, але зараз він проживає не в Україні. Про це пише онлайн-видання «Тексти» у своєму матеріалі. Частим гостем на ефірах Панчака є саме Остап Стахів. Тож не дивно, що вони поширюють схожі тези. Проте, на відміну від Стахіва, Паньчак дозволяє собі значно гостріше висловлювання. Наприклад, у відео на своєму ютуб-каналі він озвучував відверті проросійські тези. Блогер називав війну Росії проти України братовбивчою, а українців, росіян і білорусів одним народом.
Ми за мир, ми за припинення братовбивчої війни, ми за об'єднання нашого одного православного народу, русичів, русичів, і українці, і білоруси, і росіяни ніколи не відмовляться від того, що ми русичі, і це братовбивча війна.
А коментуючи так звані вибори Путіна, Паньчак взагалі заявив, що такою демократією, як в Росії, нібито не може похвалитися жодна інша країна.
Я вам скажу, больше двадцати лет я живу в Лондоне, я ни один раз не видел такого волеизъявления народа, как я вижу, что происходит в России. И ту демократию, то волеизъявление народа, которое сейчас присутствует в России, ни одна европейская страна, ни одна страна Запада не может даже приблизительно поравняться.
У цьому ж ролику Паньчак демонстрував нарізки відео з довгими чергами біля посольств Росії у різних країнах. І говорив, що не знає жодного світового лідера, який мав би такий рівень підтримки, як російський диктатор Путін.
И на сегодняшний день я лично не знаю ни одного лидера на планете Земля, который пользуется такой поддержкой своего народа, как Владимир Владимирович Путин.
Але Паньчак, захоплюючись нібито великим лідерством Путіна, забув про одну важливу деталь. Довгі черги біля посольств могли бути не через те, що росіяни прийшли підтримувати Путіна. Цілком ймовірно, що у такий спосіб вони вирішили долучитися до акції так званих російських опозиціонерів. Полудень без Путіна. Так звана російська опозиція не вигадала нічого кращого, ніж запропонувати росіянам у день псевдовиборів прийти на дільниці і одночасно о дванадцятій годині проголосувати за будь-якого кандидата, звісно, крім Путіна, або зіпсувати бюлетні, чи просто постояти на дільниці. Але такими діями російські ліберали навпаки допомогли Путіну створити картинку під намальовані показники явки у майже вісімдесят відсотків. А Паньчак своїми тезами тільки підіграв російській пропаганді. А ця інформація для тих, хто пише нам в коментарях. Шкода, що це відео подивилося так мало людей. Так от, усе у ваших руках. Сьогодні натискаєте підписку та вподобайку, а завтра ми вже у трендах Ютуба. Ну добре, може післязавтра. А якщо ще й коментар напишете, то буде взагалі супер. Якщо війна не оголошена, то й мобілізація незаконна. Це ще одна досить популярна теза, яку ви могли бачити у соцмережах, коли йдеться про призов до війська. І вона знову ж таки виникла завдяки цілим антимобілізаційним рухам, які діють в Україні. Про нібито незаконну мобілізацію говорить у відео на своєму ютуб-каналі той же Володимир Паньчак.
Якщо би у нас був стан війни, тоді всі би були зобов'язані воювати. А так як у нас нелегально продовжується військовий стан, тобто в Конституції записано, що військовий стан можна вводити максимально на дев'яносто днів, все, що більше дев'яноста днів, це вже нелегально.
Дискредитацією мобілізації займається ще один блогер Мирослав Олешко. У відео на ютуб-каналі «Анексія» він розповідає, як українських чоловіків хапають на вулицях, поки влада нібито грабує країну.
Але людей в цей же час, поки вони грабують, запіхають в бусики, і ми вже стали гірші, ніж Д Н Р і Росія.
Нагадаю, Служба безпеки України у листопаді минулого року повідомила Мирославу Олешку про підозру. За словами правоохоронців, блогер незаконно виїхав з України на підставі підробленої довідки військово-лікарської комісії. А тепер, перебуваючи за кордоном, Олешко систематично публікує відео і дописи, в яких дискредитує мобілізацію і закликає українців ухилятися від служби в армії. Тим часом в Україні протидією мобілізації займається Остап Стахів. Як писало видання «Бабель», для цього блогер сформував навколо себе цілу мережу прихильників.
Журналісти з'ясували, що у березні двадцять третього року Стахів створив громадське об'єднання правозахисників України. Пабль пише, що воно має мережу закритих локальних груп у різних меседжерах у багатьох містах. Їх створили, щоб учасники об'єднання допомагали один одному в конфліктах з поліцією, Т Ц К та іншими структурами. Якщо до члена об'єднання на вулиці підходять працівники Т Ц К, йому на допомогу прийдуть інші учасники. Вони знімають конфлікт на відео та доводять, що робота Т Ц К нібито незаконна. Поведінка так званих правозахисників розхитує українське суспільство і підбурює до радикальних дій. Звісно, це тільки на руку Росії. Тож не дивно, що тези нібито проукраїнських блогерів дивним чином збігаються з меседжами телеграм-каналу «Цифрова армія Росії». Саме його учасники у листопаді минулого року отримали завдання просувати в українському інфополі меседжі, які мали підбурювати людей до протестів проти мобілізації. Загалом потрібно розуміти, що антимобілізаційні рухи в Україні діють за схожим принципом до антиковідних. Це так само організовані мережі, які мають своїх лідерів і працюють за готовими методичками. Учасники таких мереж вдаються до провокацій і скандалів. Їхні дії підхоплюють інші користувачі, які могли випадково натрапити на відео про конфлікт з Т Ц К. А далі інформація масово поширюється і виконує свою роль, дискредитуючи мобілізацію і підіграваючи ворогу. Росія будь-якими способами намагається проникнути в український інфопростір, щоб нав'язати нам руський мір. Тим часом українські військові щодня працюють над тим, щоб вигнати ворога з нашої землі. І завдання кожного з нас – допомогти їм у цьому і продовжити донатити. Пам'ятаємо, автомобіль чи дрон на фронті потрібен не військовим. Це передусім потрібно нам. Одне із завдань російської пропаганди – посіяти паніку і страх в українському суспільстві. Росіяни цього не приховують і прямо пишуть про це у своїх методичках для телеграм-каналу «Цифрова армія Росії». Проте інколи ворогу навіть не потрібно нічого для цього робити, бо свідомо чи ні, йому підігрують деякі українські блогери. Наприклад, ті, які поширюють паніку, мовляв, навесні росіяни готують новий наступ на Київ. Зокрема, на початку березня про це говорив колишній народний депутат Ігор Мосійчук. На сторінці у TikTok він розповідав, що для захисту столиці нібито перекидають військову техніку навіть з інших напрямків.
Дуже багато розмов іде про те, що буквально в кінці березня, в квітні, хтось говорив в травні під дату нелегітимності Зеленського, росіяни почнуть наступ на Київ. Е, скажу так, не впевнений, що буду чекати до травня. Чекають, поки підсихає земля. Це відбувається наразі дуже швидко. Е, вирубуються просіки в Білорусі, про це всі говорять. Е, партнери наші західні розвідки попереджають, що наступ можливий. Зе Се У реагує. Е, мав сьогодні розмови з рядом народних депутатів, також е, мають таку ж інформацію. Плюс всі говорять, що зі Сходу, звідти, де йдуть зараз тяжкі бойові дії, до Києва, до столиці, перекидається техніка військова.
для захисту Києва.
Схожу інформацію поширював блогер Мирослав Олешко. На своїй сторінці у TikTok він говорив про ймовірний наступ на Київ всередині березня.
Декілька різних джерел та серед суспільства ходять чутки про наступ росіян на Київ в середині березня в дванадцятих-сімнадцятих числах. Серед військових розуміння є, що точно підуть, але коли – не зрозуміло. Термін називається до червня місяця. Дехто з простих громадян вивозить родини.
Цю інформацію уже спростували у Центрі стратегічних комунікацій. Там нагадали, що Росія періодично запускає дезінформаційні кампанії про новий наступ на Київ. Цього разу хвиля вкидів пов'язана з військовими навчаннями, які нещодавно розпочалися в Білорусі. У центрі пояснили, що подібна інформація спрямована на поширення паніки серед українців і підрив впевненості у нашій обороноздатності, а також на недовіру до військового та політичного керівництва. Про це ж говорив представник української розвідки Андрій Юсов у коментарі для ютуб-каналу «Характер».
Що з Білорусі? Ну, тобто, це тепер вже ми повинні говорити. Я вам зараз покажу, значить, откуда з Білорусі готувалось нападіння. Тобто, відповіді стандартні, ситуація відстежується, ударних угруповань немає. Значить, наразі про повномасштабне залучення білоруської армії в війні проти України на боці Росії мова не йде. Але загрози є, вони враховуються, постійно відстежуються. Паралельно йде регулярна інформація про зміцнення кордону з боку України і роботою до посилення в цьому напрямку.
Звісно, раціональна інформація з аналізом сил та засобів ворога не поширюється не так масово, як емоційні залякування. Тому потрібно пам'ятати, що чим більше новина зачіпає ваші емоції, тим ретельніше її потрібно перевірити. Нагадаю, у цьому вам допоможуть медіа з білого списку від Інституту масової інформації. Це перелік найбільш об'єктивних українських великих онлайн-ЗМІ, які перед тим, як опублікувати інформацію, перевіряють її з різних джерел. Отже, які думки у нас виникають після перегляду цих блогерів? Мобілізація незаконна, людей хапають просто на вулицях. А тут виявляється ще й новий наступ на носі. Нам страшно, ми деморалізовані. Тож це слушний момент, щоб запропонувати вихід. Час домовлятися. Чим і займалися росіяни. Ще у грудні минулого року телеграм-канал «Цифрова армія Росії» дав завдання своїм підписникам поширювати меседжі, що війна буде довгою і Росія має план на роки вперед. Тому якщо Україна хоче повернутися до нормального життя, то єдиний варіант для неї – це переговори. Проте ці тези просували не лише росіяни зі своїх методичок. Схожі думки можна було почути від деяких українців, зокрема від психологині Наталії Холоденко. В одному із своїх відео в Інстаграм вона нагадала підписникам, що Німеччина взагалі програла у Другій світовій війні, зате через п'ять років жила краще, ніж Радянський Союз. Крім того, Холоденко заявила, що не погоджується з думкою про те, що потрібно воювати до останнього українця.
Є відповідальність за війну у Росії і є відповідальність за війну у нас. І я хочу нагадати, що е, Німеччина програла у Другій світовій війні і через п'ять років жила краще, ніж Радянський Союз. Я не я не говорю, що нам треба здатися, але е, є поняття ціна питання. Ми не можемо перемогти будь-якою ціною. Я не згодна з тим, що ми повинні воювати до останнього українця.
Власне, в Україні теж ніхто не говорить про війну до останнього українця. Це абсолютно російський меседж. Його відкрито озвучував міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров.
Знаете, уже стало таким расхожим выражением: Запад готов воевать до последнего украинца. Очень-очень метко.
Про необхідність переговорів з Росією говорив і український політолог Вадим Карасьов в ефірі ютуб-каналу «Політека».
На что мы больше выходим? Продолжение.
На, на переговоры.
А, вот кровь на асфальте, условно говоря, или слово пацана?
Я это говорил год назад. Э, нет, слово пацана. На слово пацана мы выходим. Так, э, должно быть слово пацана. И это пацаны должны быть и международные, и наши пацаны.
Зауважу, що Вадим Карасьов входить до бази псевдосоціологів та прихованих піарників, яку сформувало видання «Тексти». Аналітики зафіксували, що він фігурував на телеканалах Медведчука як політичний експерт, де піарив партію «Опозиційна платформа за життя» та критикував її опонентів. Водночас детектор медіа писало, що після закриття каналів Медведчука Карасьов перейшов у ролі експерта на канал «Наш» Євгена Мураєва, який прийняв роль головного майданчика для просування проросійського порядку денного на українському телебаченні. Тож те, що він продовжує поширювати вигідні Росії меседжі, зовсім не дивує. А ось інший універсальний експерт Олексій Арестович черговою заявою таки здивував. Він, очевидно, побачив мир в очах Путіна. Тому в лютому цього року у відео на своєму ютуб-каналі заявив, що російський диктатор на переговорах в Україні нібито готовий сторгуватися. Виявляється, що за гороскопом Путін Терези. Тому, за словами Арестовича, йому нібито важко приймати кардинальні рішення, і він не хоче воювати.
Но я думаю, что даже сейчас он готов сторговаться, сторговаться на меньших условиях, чем Стамбул и четыре области. По поводу двух областей, например, мы, возможный вариант. Он не хочет воевать. Он, извините, по гороскопу весы. Это человек, который тяжело принимает радикальные решения. Он принимает их сквозь зубную боль. Ему тяжело это делать.
До речі, у дописі цифрової армії Росії, крім закликів до переговорів, був ще один цікавий меседж, який росіяни мали донести українцям. Підписники каналу отримали завдання поширювати в українському інфопросторі тези про те, що найголовніше – це можливість нормально жити, а не якісь міфічні кордони дев'яносто першого року. Тобто росіяни просували ідею, що українцям варто відмовитися від повернення тимчасово окупованих Криму, Донецької та Луганської областей. Цікаво, що раніше цей меседж просував Денис Єлисевич, який називає себе бізнесменом і блогером. У двадцять другому році він виїхав до Сполучених Штатів і вже звідти розповідає, що Україні не потрібно повертати тимчасово окуповані Крим, Донецьку та Луганську області.
Я не призываю отдавать никакие территории, потому что Крым де-факто не наш, Донбасс де-факто не наш. И я считаю, Не стоит украинские жизни ребят из З С У и гражданских, любые украинские жизни, того, чтобы потери были колоссальными, идти на такой риск и возвращать вот эти территории.
Звісно, якщо зважати на бекграунд усіх цих блогерів, то навряд чи можна повірити у необхідність домовлятися з Росією. Особливо, коли про це говорить психологиня, бізнесмен, який сидить у Сполучених Штатах, або коментатори з усіх тем. Тому перед тим, як слухати будь-якого експерта, важливо перевіряти його біографію, а також звертати увагу на те, наскільки емоційно та неупереджено він коментує тему, і чи є у нього взагалі достатня експертиза з цього питання. Ох, якби це відео то побачила моя подруга, а потім її тато, а ще моя бабуся. Подобаються наші відео? Долучайтесь до їх створення. Нам не завадить ваша фінансова підтримка. З нею відео для переконання ваших рідних буде більше. Тому, якщо ви ще думаєте, чи пригощати нас кавою, не думайте, це саме той час, що треба пригостити. Дуже чекаємо на ваші підписки на BuyMeACoffee та спонсорство на Ютубі. двісті гривень від вас, більше нових відео від нас. Всі деталі у закріпленому коментарі. Тиснете на лінк, обираєте, скільки горняток кави нам переслати, і вуаля! До речі, каву можна надсилати щомісячно, там є регулярні платежі. Раз підписалися і все. Звісно, після донату на Збройні Сили України. А чи легітимний президент Зеленський? Такий допис з'явився у телеграм-каналі «Цифрова армія Росії» третього березня. Це було чергове завдання, яке росіяни дали учасникам каналу. Вони мали поширювати серед українців тезу про те, що Зеленський нібито не зможе обіймати посаду президента після травня двадцять четвертого року. Все через те, що термін його повноважень спливає саме в останній місяць весни, а вибори в Україні провести неможливо. Цей допис не був особливою несподіванкою. Ще у лютому Центр протидії дезінформації повідомляв, що пік нової інформаційної операції Росії проти України очікується а у березні-травні двадцять четвертого року. Одне із завдань цієї кампанії полягало саме в тому, щоб поставити під сумнів легітимність прийнятих в Україні після двадцятого травня владних рішень. І тут варто було б з обережністю поставитися до цієї інформації. Проте низка блогерів замість того, щоб помовчати, почали поширювати проросійські меседжі. Наприклад, той же Ігор Мосійчук у своєму відео на TikTok лякав людей тим, що нелегітимність Зеленського може породити хаос та анархію.
Він тягне за собою цей кут глухий країну і ставить її на межу прірви, тому що делегімітизація його е, може породити, якщо не діяти відповідно іншим органам влади, може породити е, хаос, анархію. Зараз в суспільстві панує невпевненість, ворог наступає.
Зеленський делегітимізується, влада незрозуміла.
Натомість Марія Барабаш на своїй сторінці в Інстаграм вимагала провести в Україні вибори президента. Вона апелювала до того, що Україна не Росія, і пропонувала проводити голосування протягом одного-двох тижнів. Зауважу, що Марія Барабаш називає себе громадською активісткою, проте до тез, які вона просуває, є питання. Наприклад, у жовтні минулого року Барабаш була гостею на каналі Дениса Єлисевича. Під час ефіру вони також говорили, що в Україні навесні мають відбутися вибори. А ще вона розповідала про тотальну корупцію і називала Україну Росією два нуль з такими ж методами роботи проти нібито активістів.
Я незалежно від виборів і там військової ситуації буду цим займатися, скільки мені це буде мож-, бу-, буде така можливість, поки <laughs> не посадять кудись в СІЗО, <laughs> бо реально у нас, да, не дай Бог, не, такі ж самі методи, як в Росії, один в один, все так само працює.
Та не дай бог. Да.
У нас Росія два нуль.
Про буцімто нелегітимність Зеленського згадував і Мирослав Олешко. У відео в TikTok він розповідав, що президент має добровільно скласти свої повноваження і піти, а Верховна Рада, за словами блогера, мала б обрати тимчасово виконуючого обов'язки президента.
І тому Зеленський має просто скласти добровільно свої повноваження і піти. А Верховна Рада обере тимчасово виконувача обов'язки президента. Так було в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Янукович втік і добровільно склав свої повноваження. І замість нього тимчасово президентом був Турчинов. А потім, коли була можливість провести вибори, ми провели вибори, і президентом був обраний Порошенко. І так має відбутись зараз.
Насправді, зараз так не має відбуватися. Політолог Олег Саакян у подкасті «Здоровий глузд» на громадському радіо пояснював, що з точки зору закону все зрозуміло. Президент залишається на посаді доти, доки не будуть проведені вибори. Натомість крапку у політичній складовій цього питання, на думку політолога, має поставити Конституційний суд.
Крапку в питанні має поставити Конституційний суд. В мене є певне уявлення, як це може бути вирішено. Як на мене, в Україні є чітко встановлено, що президент може обіймати два терміни максимум. Відповідно, якщо завершується другий термін президента Зеленського, але при цьому ще продовжиться війна і немає змоги провести вибори, то тоді в нас виконуючий обов'язків президента стає спікер парламенту, тому що в нас не Конституцією встановлено, що президент може бути тільки на два терміни. І тоді це частково знімає питання того, що Зеленський з нами навічно.
Зі свого боку, спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук в інтерв'ю для Суспільного запевнив, що сумніви у легітимності Зеленського – це безпідставні російські тези.
Як і голови Верховної Ради, і як правника, в мене позиція одна. Цей наратив Російської Федерації не має під собою жодних юридичних підстав.
Я, я е, розумію всю недосконалість Конституції України, яка писалася в той час, була системою компромісів, але я точно знаю, що Конституція України містить статтю сто восьму, де чітко передбачено, що президент України виконує свої зобов'язання до моменту, поки не вступить в свої повноваження наступний президент України.
Тому перед тим, як поширювати тези про нібито нелегітимність Зеленського, варто спочатку розібратися, яке джерело цієї інформації. Пам'ятайте, що Росія завжди була зацікавлена у тому, щоб посилити розкол серед українців. І якщо ми не хочемо їй у цьому підігравати, то маємо відповідально ставитися до контенту, який споживаємо і поширюємо. Отже, нам, як свідомим громадянам, варто розуміти, що в українському інформаційному просторі є люди, які свідомо чи ні просувають меседжі вигідні ворогові. Вони можуть називати себе блогерами, експертами і показувати, як сильно їх непокоїть майбутнє країни. Все для того, щоб збільшити рівень вашої довіри до них. До речі, напишіть в коментарях, про кого ми сьогодні забули, по кому ще провести аналіз. Небезпека тверджень, які озвучують псевдоексперти, на перший погляд неочевидна. Проте вона доволі серйозна. Бо якщо ви періодично їх слухаєте, то з часом дійдете до того, що в Україні все дуже погано і росіяни готують новий наступ на Київ. Єдиний вихід – це піти на переговори і відмовитися від окупованих територій. Тому, аби не потрапити на гачок маніпуляторів, уважно обирайте канали, з яких отримуєте інформацію, і візьміть за звичку довіряти тільки верифікованим джерелам, а не універсальним експертам. Це все на сьогодні. Дякую, що слухали і дивилися до кінця. І до зустрічі!